Всі ви вже побачили, що у Львові здійснили замах на проукраїнську, націоцентричну, україноцентричну, націоналістичну Ірину Фаріон. Багато людей просто зростали, в тому числі я, в національному плані на її лекціях, виступах, сюжетах і так далі. В той самий час, представники партії, екс-партії регіонів, ОПЗЖ, вони просто вивіски знімають, їм похер, нічого однаково з ними не стається, вони нормально живуть, працюють в Верховній Раді, ну, так як вони там працюють, це, <laughs> ви розумієте, ніяк, але вони там числяться, вони депутати, вони там у всяких радах, комітетах. Вся ця наволоч десятиліттями тягнула сюди окупантів російських. Вона продовжує спокійно жити. Це навіть не те, що спокійне життя. Вони живуть офігенне барське життя. Да, вони там заплатили якісь, видно, откати, їх ніхто не чіпає. І ось такі парадокси, що людей, які у випадку, якщо б Росія, да, не дай Боже, зайняла Україну, вони б були б тут гауляйтерами і управляли би українцями, як представники окупанта, то от з цими всіми людьми нічого не стається. Але коли ти захищаєш українську мову, традицію, культуру, пропагуєш діячів, розповідаєш, а тут же ж постійно треба розповідати, тут же ж постійно треба виховувати, тут же ж половина, не половина, тут більшість абсолютно ніхуя не знає і ніхуя не розуміє. <laughs> Книги, коли ти захищаєш дисертації, а коли тебе виганяють з університету, ти поновлюєшся, тому що от стержень такий у тебе є. Да, тебе поновлюють там. От коли ти проукраїнський активіст, коли ти знайомиш українців з самими ж українцями, хто вони, сука, такі, коли ти захищаєш українську мову і це тобі вилазить боком, і ти входиш в такі конфлікти, в які можна було б і не входити, але ти просто тотальний в цьому. А чи може бути націоналіст не тотальним в захисті свого? Навіть якщо хтось тут не розуміє, що своє треба захищати. І навіть якщо ти зі своїми входиш в конфлікт. Так ось такій людині небезпечно жити. Таку людину можуть вбити в європейському місті. Таку людину можуть караулити там тиждень десь цілий. Нормально? Ти фоткаєшся там в Верховній Раді, стоїш біля Стефанчука. Нормально вообще, ніхто і пальцем не зачепить тебе. Це, знаєте, як такий біблійний мотив, що там без волі Бога, да, і листочок не впаде, і травінка не впаде, і волосина не впаде, і все волосся пораховано. Да, якщо це кудряве волосся Бойка. Якщо це крашене, фарбоване волосся Колі Тіщенка, воно пораховано. Оцих всіх Куніцьких, Хуїцьких, ЗП Саньков, оцієї всієї паїботіни.
А яка вже не ОПЗЖшна, а «Слуг народу». І чомусь цю партію якось теж бояться згадувати, да? Якось так ОПЗЖ, ОПЗЖ, а «Слуги народу» вони що краще, типа?
У Києві народні депутати Артем Дмитрук та Олександр Куницький побили хлопця. Інцидент потрапив на камери відеонагляду. На відео можна побачити, що нардепи йшли повз і потім підійшли до постраждалого. Почали його штовхати, знімати на камеру. З чого й розпочався конфлікт. На кадрах також видно, як Дмитрук б'є хлопця. Поряд стоять ще двоє чоловіків, проте невідомо, хто вони.
Расскажи, пожалуйста, что произошло, когда?
Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати,
Хто?
Дмитрук і Куніцький.
Ага. Це депутати, да?
Почали Да. Почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і гроші просили, чи що?
Да. Бо вони мене почали бити і все вдвох.
Вдвох,
Да, один мене завалив, а Дмитрук мене почав бити.
А завалив Куницький?
Да.
Вони це нормальні люди, ви вважаєте? І оця вся шушера, вона нормально собі живе. А знову ж таки скажу, люди, які піднімають нашу гуманітаристику, науку, мову, культуру із забуття, саме ці люди, як не дивно, перебувають у прицілі антиукраїнських сил, росіян, якихось диверсантів, кілерів. Я не знаю, хто це, хай наші служби, а які там у Львові, я думаю, їх теж немало, національного рівня розбираються. Тому що це теж дуже дивно. Чому при такій кількості силовиків в воюючій країні, коли перевіряють людей, які навіть відвоювали і мають змогу виїхати за кордон, і ці люди навіть втрачають можливість потрапити на свій літак, бо просто їх так довго перевіряли. Це випадок із життя. Коли так багато силовиків, можна просто намагатися вбити людину з пістолета у дворі, без глушника. Ахереть просто. І такий момент, друзі, хочу у вас запитати. Ви можете порахувати, скільки, якщо не стане Фаріон, в україномовному сегменті Ютубу залишиться українських націоцентричних, націоналістичних каналів. 1, 2, 3, 4, скільки? І які українські націоналістичні канали ви можете назвати, окрім каналу Ірини Дмитрівни Фаріон? Це так, на подумать, на помедитувати, тому що дуже мало такого контенту у нас. І це якраз камінь в город тих, хто у нас дуже дохіра хіхікає з приводу замаху на її вбивство, з приводу цієї трагедії, з приводу можливої смерті, ха-ха, бабку мінусували там і так далі. До цих людей навряд щось дійде. Це просто дегенерати, Це просто погано виховані люди, і це дуже погано освічені люди. З таким вихованням, з такою паршивою освітою і боролася пані Ірина Фаріон. І мені дійсно буде, і я думаю, всій Україні її буде дуже-дуже-дуже не вистачати.